Невідомі розстріляли поліцейських на Вінниччині. Від отриманих травм один поліцейський загинув, інший отримав поранення. Це сталося сьогодні, 20 квітня, близько 2 години ночі у Гайсинському районі Вінницької області. Працівники поліції зупинили для перевірки невідомий автомобіль. В авто були двоє чоловіків. Вони відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих поранень загинув 20-річний правоохоронець. Його напарник поранений. В мережі з'явилось відео із бодікамер правоохоронця під час вбивства на Вінниччині. Всі кадри не покажемо, вони можуть бути відвертими, утім, що передувало вбивству далі.
Пускайте.
Пускається?
Та ти що?
Конечно, бачите.
Йошкін трандалет.
Все, бачите, далі у вас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
Нам всі моргають.
Так, машина ваша?
Да. Дивіться, а завтра поворот на Білий камінь. Далеко що до нього їхати?
Вам, ну, ще кілометрів 4-5 десь так, не особо багато.
Дуже 100 років він.
І ще нам необхідно буде, щоб документи на автомобіль показали.
Спасибо, вибачайте.
Є в нас?
Конечно, да.
Зараз дамо фонарик.
Ну ви даєте, бля. Нам Віталій по цьому блимають, а ми... Це ось, ага, це вниз вверх, та ти що? Клас. А ну, дивіться, як...
Все, це максимально донизу.
Так, це А.
Тільки робите на ближньому світлі. Бачите,
А, все, все.
Чуєш, а вони не тут?
воно піднімає.
Вони тут, о, Віталій, в цьому, все бумажне. Це
А, є.
все нормально, достатньо.
Так, і ще багажне відділення відкрийте, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
Ні, у мене це кабель. Ну, так, вони їдуть додому.
Це з якого підрозділу?
ПВО, 58 РТБ.
Підніміть сітку.
Да.
Так, а що в ящиках?
Та там берці таке все, обувь таке все.
Та я кажу,
Не, обувь. Треба буде відкрити його.
Відкривати?
Да.
Щас. Папа, дай ножика подай.
Це батько в одній частині з батьком.
Ну так, 58, да, ще.
Що, є ножик?
Да, сейчас. Это этот Outlander, да?
Угу. Хвалений гібрид.
А?
Хвалений гібрид.
Гибрид?
Угу. Що, є ножик? Даєте ножик? Чекай, чекай, чекай.
Скоро бігом!
Та тихо, сядь. Сядь в машину.
Скоро бігом!
Сядь в машину.
На території Вінницької та Одеської областей введено поліцейську операцію. Мережею шириться ймовірні фото розшукуваних чоловіків, які розстріляли поліцейського. Начебто вони військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Утім, там заявили, що чоловіки уже понад рік не мають відношення до бригади. З'явилось також відео з камер спостереження на заправках. Один із чоловіків був одягнений у піксельну форму. Спочатку у соцмережах з'явилася інформація, що розшукуваних за вбивство поліцейського начебто затримано у Подільському районі. Утім, ця інформація не відповідає дійсності. Розшук триває. Наразі відомо, що загиблим правоохоронцем є 20-річний Максим Зарецький. З 2021 року він навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора роки служив у секторі реагування патрульної поліції. Він був патріотом, надійним товаришем, сумлінним та відданим справі правоохоронцем, кажуть у МВС. Глава МВС Ігор Клименко відреагував на розстріл поліцейських у Вінницькій області. Він написав у соцмережах: «Неважливо, хто та в якому одязі, в якому стані та з якої причини. Виправдання цьому злочину немає і не може бути. Стрільців необхідно знайти та затримати. Вони мають відповісти за всією суворістю закону».